Вони певні, що під силу учням, те й педагогам до снаги. В Івано-Франківську вчителям обіцяють премію за те, що наважаться разом з учнями пройти завдання зовнішнього незалежного оцінювання. Таке запропонував сам міський голова. Освітяни тим часом ініціативу мера підтримали на ура. Переконують, тестів не бояться. Навпаки, це дозволить ще раз показати, що вчителі невідмінно знають той матеріал, який подають учням.
Появляється дуже таких багато викликів і щодо педагогічної діяльності, і щодо знання самого предмету, тому що змінюються і державні стандарти, змінюються і підручники. Тобто вчитель на сьогодні має показати приклад особистої участі. Я особисто теж навчаю, зараз маю 11 клас, навчаю українську мову, літературу. Ми зараз готуємося з ними до ЗНО, ми проходимо відповідні тести. Можливо, і я подумаю про свою особисту участь як вчителя української мови літератури. Бо інколи ми кажемо, що це, можливо, страшно, що це важко, що це психологічно як. Але щоб от вчитель себе відчув, як кажуть, в тій іпостасі цього учня, який йде на це тестування, який відчуває хвилювання і за результати своєї роботи. Можливо, і варто і українському вчителю теж це відчути.
Як воно складати тестування, не щуток знає Володимир Половський, вчитель історії, чи не перший в місті здав ЗНО і набрав 200 балів із 200 можливих. Чому тоді зголосився на ризикований крок, пояснити достеменно не може і нині. Каже, то була спонтанна ідея. Мабуть, хотів на власній шкірі відчути те, що його вихованці. Чи наважиться на тестування вдруге, наразі не знає, а ідею загалом вважає дискусійною. Мовляв, перевірка професіоналізму вчителів у такий спосіб не є повноцінною, хоча здобутий досвід стає у нагоді.
Мені потрібно було зрозуміти, власне ж, до чого дітей готувати. Тобто, з чим воно його їсти і так далі. Перші 15 хвилин це я просто переглядав зошит і остаточно розслабився, бо десь якісь внутрішні такі відчуття були, типу, що ну блін, а якщо ж я ж допущу помилки, ну це ж обличчям в грязюку, та? А потім перечитав завдання, нормально жити буду, я знаю, що з цим робити. Тут же спрацьовує часто момент, коли вчитель, який знає більше, ніж учні, може сам себе перемудрити і вибрати варіант відповіді той, який мав би бути, на його думку, правильний, але в підручнику написаний по-іншому, і він в результаті виявиться, що це помилка.
Загалом тестування свого часу пройшли двоє франківських вчителів. Двома сотнями балів може похвалитися і викладач української мови з шостої школи Ірина Голодюк. Тож освітяни сподіваються, цього року переможний десант поповниться новими іменами. Тим паче, що для перших 10 сміливців мер обіцяє гідну мотивацію – премію у розмірі 2000 гривень. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.